Кофеїн шоу сьогодні вирішив піднятися високо-високо до небес. Нам у цьому допоможе Дрогобицька ратуша. Ми по сходах. Це коридори ратуші, як виявляється, такі вони всі ще стародавні, давні, така якась побілка в них така, ще така дуже-дуже пам'ятає ще всіх, всіх можновладців, які ходили цими стінами, може і не можновладців. Ми піднімаємося на сам верх Дрогобицької ратуші, будемо дивитися на Дрогобич. Ну і кофеїн шоу, я думаю, в принципі, так високо ще ніколи не було. Тому йдемо. Дівчата, на каблуках сюди не приходьте. Сюди треба...
А ти в чому?
<laughs> Я в чому на каблуку?
На каблуках.
Сюди треба приходити в кросівках або в цих... Як це називається? Як це називається? Такі без...
Кеди.
Не кеди, а... О, тут можна танцювати. <laughs> З Ігорем Івановичем. А, Ігор Іванович, я тут що таке? Там хтось живе?
Да. Не знаю, що там живе.
Це... Ой, я задихалась. Мені цікаво, для чого зроблений цей краєчок? До речі, хто відгадає, для чого він зроблений, то отримає від кофеїн-шоу посмішку мою. <laughs> Так що відгадуйте. Ой, які підвіконники великі і грязні.
Добре, що у нас камера маленька, тобі скажу чесно.
Тут померли мухи.
Тіла мертвих мух.
Тіла мертвих мух. Тут дуже вузько, пригинаємо голови. Нічний годинник. Він є лише одна людина, яка вміє його заводити. Його хотіли купити швейцарці за 500 тисяч доларів. Але Дрогобич не продав його і правильно зробив. А може неправильно, я не знаю. Може, треба було продати і купити нові дороги для міста.
Ха-ха.
Теж голосуйте. Якої ви думки про це? Годинник схожий на кабіну ліфта, як в мене в під'їзді.
Ти живеш в під'їзді?
Так, я живу в під'їзді на 9-му поверсі.
Ні. Нічого собі.
Правда?
Що ти можеш, як ти це прокоментуєш?
Я не знаю, тут то вже все?
Де вже був?
Так, це вже от вихід, там вже площадка сама по собі.
Ага. Чесно?
Дитяча.
Знімаєш?
Да, я все знімаю.
Ой, чесно, ти знаєш, я якось уявляла це якось більш так, я не знаю, уявляла, що воно якось по-іншому. Привіт, муха!
Виходь давай.
Слухайте, то 10 моїх дев'ятих поверхів.
39, 40.
Ой, слухайте, мені аж подих перехоплює, чесно. Дуже високо. Але знаєте, хочу вам сказати, що Дрогобич насправді дуже гарне місто. Якщо бачите його з такої висоти, дуже класне. Дуже якісь такі оригінальні дахи, оригінальна архітектура. Чесно, дуже, дуже жаль, що ми щодня не бачимо от такого з висоти пташиного польоту Дрогобич, тому що насправді є що побачити.
Чого страшно?
Я ще хотіла, блін, з Озіком літати. Я би там, блін, ну тут дуже страшно.
Озіку привіт за те, що він справжній герой, <laughs> за те, що він не боїться висоти.
О!
Завжди мріяв побувати на ратуші наверху, намагатися.
Що означає посвідчення журналіста? Пускають всюди.
Та, ну, в попередніх випусках ви розуміли, що і любов можна народну купити за гроші. Політ.
Ой, мене здуває.
<laughs> Відчути політ можна тільки, якщо ви піднімаєтесь чуть вище. Тому всім гарного підйому. Ми в Дрогобичі наверху.
Класне, класне відчуття, коли спускаєшся на грішну землю.
Мені то нагадало вуличне фортецю.
До речі, не лише в Львові є такі от класні дворики в ратуші, це є в Дрогобичі, можна подивитися, можна переконатися. Ігор Іванович, жгі.
Підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті.
У мене все одно це краще виходить. <laughs>
Підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті.
У мене краще виходить. А батареї, до речі, гріють.
Батареї гріють в ратуші?
Коли всі українці вже виключили опалення, Дрогобицька ратуша гріється.
В ратуші. <laughs> Чудово.
Чудово!